Ходьте, пустіть мене, я хочу сюди зайти. Ми тут зробили для себе все. Це цивільне укриття для всіх. Я не всі. розумію, не, не ти. Не, не. йди, я теж сюди зайду. Ді, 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 я сюди хочу Ти подивись на неї. Шо Шо ви собі світ виключи. Ні, виключу. я світ, її, світ, на камеру. Виключу, з очей, не оберіть світ. Відкрила двері, це укриття для всіх. Не, не кричи. Укриття для всіх, хто ти така. Не, не кричи. Світ, Ні. Укриття для всіх що двері. Що ти бери ще, що в мене тут повний людей буде. я, я не хочу не жити. Не Відкривай двері. Відкривай двері. Свят убери дочей. Я все про НДА відправлю. Свят убери з ночей, звони куди хочеш. Відкривай двері. Дзвони, коли хочеш.

Я Нічого на підлозі спати! Відкривайте двері. Да. Відкривайте двері. двері. Це для всіх укриття, це захист, цивільний захист, для всіх людей. Ви не маєте права з самобілям займати. Та підліжі <плоди> йде звідти чортової матері. Ні, відкривай двері. Мали no, ви, Стикуха ти ще. Да ти Відкривай двері. Я тубе, говорю, зайди до мене. Луку, си йди. Відкривайте двері. Це укриття для всіх. Я зрозуміла, в нас тут всі. Так я теж всі. Ну, це зроби собі таке місце, де сиди. Це не ваша власність. Я ми Зроби собі власність. Як ти кажеш, дай мені! Дай документи, що це твоє. Ви що тут не є лікці? Ми на дуже не сиди, давай. Давай двері. Відкривай двері. Що, що, що? Я буду заходити тут з дитиною. Негайно. Да ти що? Я зараз викличу да поліцію. На Визивай поліцію. Визивай! Не відкривай двері. Відкривай двері. Відкривай двері. У мене там давай діти. Больна діти. Я теж больна. Та не кричи, ти відкричиш. Відкривай двері, укриття цивільного захисту. Я для всіх. Ви порушите закон України про цивільний захист, про конституцію. Хто ви такі? 多着呢，有。